Єдиний шанс Арестовича стати президентом – це вбити перемогу України. І, як виявилось, для Олексія це цілком досяжна ціль, в якій він вже має свої досягнення.
Подумайте своей тупоголовой башкой.
І я хочу серйозно про це поговорити без тотального хейту, бо Арестович – це не просто клоун.
Ты не думай, что я девочка-конфетка.
Як багатьом би хотілося, а недооцінювати противника – це останнє, що нам треба.
Две-три недели? Може, двох, може, трьох тижнів. Двох-трьох тижнів, тому що у мене просто не буде сил більше.
Для початку ви помітили, коли саме Арестович сказав, що йде у президенти. І запостив свою навіть типу передвиборчу програму. Правильно, якраз тоді, коли вийшла стаття Залужного в «Економіст» і Зеленського в «Тайм», яка з багатьох українців скинула ті самі рожеві окуляри. І сказала усьому світу: гряде новий тяжкий етап у війні. Ви ж не вважаєте, що маестро масових комунікацій Арестович
Я гадаю, нам треба вирішити це прямо тут, якщо ти вважаєш себе таким крутим.
зробив це випадково, співпадіння таке сталося? Звичайно, ні. Він влетів всією інформацією в найпотрібніший для нього момент.
Я сам летчик. На маленьких самолетах летаю, но тем не менее.
Чому ж такий час анонсу? Тому що Зеленський символічно це президент перемоги. І стаття у «Тайм», у якій йдеться про те, що тільки він вірить у перемогу, тільки це і підтверджує. Президент жодного разу за час Великої війни жодного разу не казав про сумніви українцям і західним партнерам. Усі відеозвернення, тексти, інтерв'ю тільки про це – буде перемога.
Ура, ура, ура! Перемога буде!
Звичайно, це і позиція людини, і у тому числі правильне позиціювання на міжнародній арені, так і всередині країни. Давайте не будемо зараз про причини, поговоримо тільки про факти. Зеленський – президент перемоги. І, звичайно, не тільки він вірить в перемогу, а ще й мільйони-мільйони українців, але давайте теж опустимо це. І якщо ми уявимо такий умовний графік суспільної думки перемога-поразка, то на цьому графіку дев'яносто відсотків український і сам Зеленський вірять у цю перемогу. Але ми всі знаємо і розуміємо, що суспільна думка залишатися такою постійно довго не могла. Новий етап у війні символізується у суспільстві появою ще однієї категорії – сумніви. Сумніви не могли не з'явитися, і цей графік почав змінюватися. У свіжих жовтневих опитуваннях довіра до президента впала з дев'яноста одного відсотка до сімдесяти шести відсотків. І доля українців, які підтримують боротьбу, поки війна не буде виграна, скорочується. Минулого року було сімдесят відсотків, а цього року шістдесят відсотків. І так, це не критично, це нормально, що з'являються ці двадцять-тридцять відсотків людей, на яких падають ці сумніви. Але проблема у тому, що жоден топ-політик не ризикне виступити з табору сумнівів. Тому у цих вісімдесяти відсотків Людей, що щиро вірять в перемогу до кінця, є ніби свій політичний, саме політичний, представник у владі. Це умовно Зеленський. А у двадцяти відсотків цього представника у владі немає. Звичайно, слава Богу, що немає. Сумніви під час війни дорівнюють часто поразці, але ми давайте абстрагуємося від оцінок і сухо підійдемо до цього факту. І ці двадцять відсотків українців в офіційному політичному житті України не мають своїх представників. І зараз чисто по фактам, як ви вважаєте, в демократичній країні можуть просто так гуляти двадцять відсотків людей? Звичайно, ні. І тут на сцену виходить якраз таки Арестович. І найгірше за все, що він політик-популіст. Американський політолог Крістофер Лаш розглядає популізм як реакцію на відчуття втрати та відчуження серед населення. Тобто ці двадцять відсотків ніби покинуті, не мають свого голоса і так далі. І саме тому і виникає цей арестовський популізм. От. Але зрозуміло, що популізм є негативним явищем для будь-якої політичної системи. Бо він пропонує прості рішення, які просто сподобаються людям, але можуть нести негативні наслідки для всієї країни. І цей популізм базується зараз на тому, що слово «перемога» взагалі нічого не значить. Стійте, стійте, я про те, що цей термін доволі абстрактний і кожен його може інтерпретувати під себе і маніпулювати цим. От подивіться, перемога – це що? Зберегти державу, націю, це відновити кордони до двадцять четвертого, чи повернути Донецьк, Луганськ, а Крим колись потім політично. Та й навіть якщо перемога – це відновити кордони до дев'яносто першого, то якщо Росія при цьому не розвалиться, а Путін буде при владі, це все ще перемога? І тому Арестович нескінченно може грати на полі сумнівів, на полі поразки, тому що якщо перемога для кожного своя і це такий обширний термін, то у ньому завжди будуть сумніви. Тому що, я не знаю, уявіть, що Україна перемагає Росію, відновлює кордони до дев'яносто першого, режиму Росії валиться, все це абсолютна перемога. І тут Арестович каже, а я б зробив це на два-три тижні раніше. Тому у цьому пункті варто відмітити, що поява таких сумнівів і такого населення, яке має ці сумніви, це об'єктивний процес. Цього не могло не статися. Війна страшна та жахлива, довго та складна. На фоні цього вони точно би з'явилися. А якщо є певне електоральне поле, то його обов'язково хтось захоче очолити. І цей хтось Арестович. А далі ми поговоримо, а чи не повпливав на розвиток цього електорального поля сам Арестович та що він буде робити далі. Щоб нам з вами не бути Арестовичами, нам треба посилювати нашу перемогу. І я один з організаторів волонтерського проекту «Збіролови». Там ми беремо величезний збір та розбиваємо його на мікробанки від п'яти тисяч гривень, яку в інстаграмі може закрити людина із двохсот підписниками. Не треба бути суперзіркою чи мегаблогером, Ви зі своїми двохсот-трьохсот підписниками вже можете допомогти нашій перемозі. Заходьте в інстаграм, посилання у закріпленому коментарі, там буде вся інформація. Це дуже просто, займає п'ять хвилин на день. У нас є чат підтримки, всі тексти і дизайни з нас. У нас є всі звіти, і ми зібрали вже більше трьох мільйонів гривень. Тому приєднуйтесь до нас, посилання у закріпленому коментарі.
Увага!
А далі давайте сухо і об'єктивно. Чи має Арестович реальні шанси стати президентом? На чого базується його електоральна підтримка? Перша категорія людей – це хазяйственники. Це усі виборці партії регіонів по всій нашій країні, і так-так, по всій нашій країні, які або підтримують якісь проросійські настрої, або просто вважають, що какая разница, как названа улица, главное, щоб на ній був світ. Так як регіонали усіх метастазів можуть покинути політичне поле, то усі, хто залишається по ту сторону політичного спектру, знову ж таки повертаємося до нашого графіка, будуть тяжіти до найбільш пасуючого їм кандидата. І це поки що Арестович. Арестович може одночасно ввібрати в себе весь проросійський електорат і також електорат, какая разница, хазяйственники. І якщо ви гадаєте, що це один-два відсотки, то, ну, сміливо можете дописувати туди нолик. Другий фактор – це популярність. Арестович і Залужний. Так, це провокативно, ви будете з мене сміятися. Але от чесно, мені здається, що якщо роздрукувати дві фотографії Арестовича і Залужного і походити по всім містам України, по всім маленьким містам, селам, і запитати, хто це, а хто ось це, вибачте, але мені чомусь, можливо, я песиміст, мені здається, більше реаліст, здається, що більше людей впізнає Арестовича. Арестович буквально щодня був у десятках ефірах. Увага, щодня! На телемарафоні, на ютубі, у великих і маленьких, у кожного інтерв'юера майже, бляха, усюди. І навіть зараз він збирає мільйони переглядів. Він неймовірно популярний, став таким за півроку. І повірте, для виборів національних, так, всієї країни, ось ця масова популярність дуже важлива. Точно важливіша, ніж його знають десять відсотків людей, але він дуже добрий, розумний і професійний. На всезагальних виборах впливає всезагальна популярність, щоб у кожному селі його знали. І третій фактор – це сумніви і війна. До всього цього він доєднає і цю аудиторію, що має сумніви стосовно перемоги. Як ми з'ясували, що більшість українців надягли або їм допомогли надягти ці рожеві окуляри, які дуже легко розбиваються щосекунди. І, по-друге, це об'єктивні процеси, на яких нібито і живить свою силу цей Арестович. І цей електорат поступово буде збільшуватися, на жаль, просто через об'єктивні процеси. Це як рейтинг політиків з часом падає, бо накопичується напруга, Він просто набрид, а чому б не спробувати нове і так далі. Тому його електоральне поле буде тільки збільшуватися, і це нам з вами треба розуміти і бути до цього готовими. Далі поговоримо про головний секрет Арестовича, його таємну магію. А поки що давайте подумаємо, а звідки у українців взялися ці рожеві окуляри? Хто винен у тому, що більшості українців викликав великий шок стаття Залужного та інтерв'ю Зеленського? Та що робити, щоб цей злам очікувань не відбувався так різко, бо саме на цьому падінні і грає Арестович? Про це ми поговоримо у розширеному відео тільки для моїх спонсорів та патронів. Так, ті, хто мене підтримують, отримують безліч унікального, більш глибокого контенту. Це і унікальні відео як про філософію, так і про культуру. Я роблю кожне відео розширеним для своїх патронів та спонсорів. А також у нас є спільнота людей з усієї України, де ми постійно спілкуємося. Я намагаюся створити спільноту людей, яким цікаві трошки більш глибокі речі, поговорити про філософію, про культуру, про політику більш глибоко. Тому підтримуйте український ютуб, а ми рухаємось далі. Останні два місяці, я думаю, ви помітили, поганих новин стає все більше. І я розумію, що ви можете дивитися нормальних журналістів, експертів і знати про це вже, типу, спочатку повномасштабно, аналізувати, все розуміти і так далі. Але ви реально думаєте, що прям більше десяти-двадцяти відсотків українців теж так роблять? І більше того, сам Арестович у кожному своєму останньому відео закидує ці сумніви. Тим більше, коли у Зеленського був рейтинг дев'яносто відсотків, критикувати його було політичне самогубство. Тому він критикував його неправильне оточення. Потім, коли рейтинг трошки впав, відкрилася можливість критикувати і його самого. Бо буквально спочатку він у Гордона каже, не можна критикувати президента воюючої країни. І вже там буквально у наступному інтерв'ю каже, що ну все ж таки можна, бо побачив соціологію. Зараз у Зе Се У та Залужного дев'яносто плюс відсотків довіри. Тому він каже, от політики погані, а військові молодці. І так як він грає на падінні довіри до когось, повірте мені, далі буде. Е, генерали погані, військове керівництво погане, а от бійці, бійці молодці. Йому вигідно розкручувати це, дезморалити населення, сіяти зради і паніки, бо чим більше людей буде у такому стані, тим більше у нього влади, навіть чисто інформаційно, символічної влади. І якщо додати до цього тенденцію, що цих двадцяти відсотків може ставати все більше, то і вплив Арестовича буде ставати все більше і більше. От в цьому його і головний секрет. Бо він президент сумнівів і поразки, навіть якщо поразка нереальна, а в головах людей. Найнебезпечніше те, що на противагу умовному символічному, так, Зеленському, багатьом військовим, блогерам і так далі, котрі змушують нас продовжувати боротись та вірити в перемогу, Арестович в комбінації з сумнівами пропонує свої прості популістські рішення людям.
Віддати території, вступити в НАТО, потім їх політично повертати. Та от тільки, може, війна і закінчиться завтра, але це не тільки білет в один кінець для всіх людей на окупованих територіях, зрада загиблих військових та тих, хто у полоні, але й буквально підстава себе ж за пару років, бо ми ж розуміємо, Росія не зупиниться, а накопить сили і може вдарити і так, що Київ дійсно оце все за три дні. Це рішення буквально вб'є сотні тисяч, а може і мільйони українців. Не сьогодні, так завтра. Бо, як казав Черчилль, ви не можете переконувати лева, якщо ваша голова в його пащі. І як я кажу вам, ви не можете обрати Арестовича, якщо ви хочете вижити. Як ви бачите, я хотів не тільки захейтити Арестовича і так далі, цим займаються усі. Я хотів показати, чому Арестович має реальні шанси у політичному житті і як нам з вами його розуміти не просто як клоуна, дурачка, ха-ха, Арестович і так далі. Ні, а більш глибоко, реально розуміти сили супротивника. Рубрика для особливих. Це відео не ода Зеленському. Зеленський – це всього лише у даному випадку символічне представлення оцього великого, великої частини населення України, які вірять у цю перемогу. Це, звичайно ж, і Залужний, це, звичайно, і мільйони наших військових, які захищають нас. Це і ми з вами, які намагаємося пришвидшити цю перемогу і робимо все від нас можливе. От, це важливо запам'ятати. Якщо вас цікавить більш глибокий контент на українському ютубі, залітайте на мій канал, там ще безліч відео, і можете підтримати мій канал на ютубі або на патреоні і отримати за це безліч унікального контенту. Посилання у закріпленому коментарі. Дякую вам.